Складений.
Тігр, тігр довольний?
Тігр, тігр, тігровий пофіг.
Тігрові пофіг.
Тігровий пофіг, тому що та машина піде на продажу. Йдемо, покажу. Йдемо.
Пішли.
Все робиться на совість, хтось буде їздити і радіти, тішитися. Вона ще й оброблена. Зараз покажу як.
Нюрати треба.
Да, не врай.
Лізем в підвал.
Дополнительна опція. Включай фонаря, дивись. Бач? Все оброблено. Дивись, знаєш? Мовільчик, а?
Не здирай.
Бачиш? Дивись, бачиш, все задуто. Дальше пішли. Світи сюди.
Красота.
Дивись. Все оброблено, бачиш? Скільки мовіля, там живенький метал. Дивись, бачиш, все чистеньке.
Ну, все чітко.
Дивись, бачиш? Дивись, все за... Вічна машина, дивись. Все задуто. Тут все задуто. Тут, тут, тут все захисти стоять, всі пластики цілі.
То додаткова шумка.
Да, дивись, диви. Бачиш? Задуто навіть підрамник. Тут. Все задуто повністю. Тут під тими пластмас ці всі пластики знімалися, і люди тут все мовіло, диви.
Все, все чітко.
Бачиш? Куди там далі? Бачиш? Такого не видів.
Якісно замовили.
Да, тут це опція платна в Європі, вони її. То не Америка їбана. Що тут тако залазиш, тут все в корозії зразу. Бачиш?
Да.
Там все теж задуто. Не хочу ці пластмаси знімати.
Дивися, ти поняв?
Де?
Диви, сердечко бачив?
Де?
А вон.
Ніфіга себе.
Поняв?
З любов'ю.
З любов'ю.
<laughs> Да. Ну, коротше, навіть баки то замовили. Тут теж все замовілено під тою пластмасою, не буду її знімати. Тут всі пластики знімалися і все оброблялось повністю.
Все по красоті.
Да, вон дивись. Вон дивись, знаєш? Вон сити, знаєш? Сити, знаєш?
Подоставали скрізь мовляв.
Бачиш?
Ага.
То есть, даже можливо і вихлоп знімався. Тут задуто повністю все від А до Я.
Ржи не наблюдається.
Її тут і не може бути. Тут аж її років, певно, п'ятнадцять не буде. Дивись, як вони його обробили.
Задули. Задули гарно.
Ну. Все на місці, коробочка сухенька. Ну. Все ляля. Моторчик після капіталки. Прошу дуже. Чекаю дзвінків.
Ціна.
Ціна я ще не придумав. Ціна буде потім.
Пройдемо, пройдемо обкатку, знімемо ролики.
Будуть зацікавлені, будуть. Да. Так.
Помиємо, побриємо. І буде.
Ще на хімчистку, поліровку і пінцет.
Да, і буде вообще. Завод буде.
Ти дивися, поняв? Тут, коротше, стабіліз...
Активні стабілізатори ще.
стабілізатор активний стоїть. От. Воно на фарші, дотяжки дверей, проекції, шмекції, чорні потолки, панорами і все. Камери, парктроніки. Що ще немає? Немає тільки офігенної дівчини. От що не, от проблема одна тільки. Давай, виходь.
Так що пишіть, дівчата.
Пишіть, <laughs> виходь. Хватить.
Пошук ще не закритий. <laughs> Вчора завели. Все працює. Сьогодні під, підзібрали мордяку.
Зібрали мордяку, ще чуть-чуть, ще стоечку стабілізатора заказав, тому що,
Да, заказали стоечку стабілізаторів.
тому що ця ще оригінальна стійка стабілізатора, вона вже відслужила.
Прийшла їй. Прийшла їй пора.
Можна було б замінити дві, але тут оригінальна стійка, вона ж їй нічого не бракує. Зазвичай права летить перша, а що туди? Та пішла, не знаю.
Хтось служив більше лівою стороною.
Мабуть.
О, салончик заглянув.
Салончик, салончик, салончик. Це ще є.
Сидушечки, все бомба.
Ще й вона тут не чистилася і стояла більше як півроку.
Чорний потолок. Тільки у нас пів, з півроку стояли.
Та більше.
Проекція, все як має бути.
Ліпістки на рулі, все.
Ліпістки алых роз.
Да. Все є. Відтяжки дверей, коротше.
Все, подивились, хватить. Потім знім, знімемо більше.
Отут ще дивись, полочка буде нова. Того, що тут, бачиш, войлок видерти.
Ми ще з'їли.
А, а, а полочка, диви, тут є. Де вона є? А де полка?
А то вон, вот пана на криші, ні?
А о, дивись. Ідеальна полка. Ідеально.
Да, хорош. Пінцет, пінцет.
Треба замочку. Замочка переставити треба. Отут замочку переставимо, все перекрутимо. Там ту відправимо на пенсію. А цю ми покладемо назад.